Жадібний мірошник. Жив собі на світі один скупий і жадібний мірошник. Жив він заможно, але його млин був старий та обшарпаний, і на його крилах красувалися латки. Млин, звісно ж, можна було б зупинити і полагодити, але жаднюга не міг цього зробити, адже кожен оберт жорен приносив йому гроші. Тож жорна скрипіли від зорі до зорі, розмелюючи зерно на борошно, а старий мірошник, дивлячись на них, сміявся і повсякчас бурмотів. «Ну, мели, мели, жвавенько, буде грошей багатенько». Він добре знав, чого хотів. А хотів він назбирати багато грошей, побудувати новий млин, потім другий, третій і стати першим багатієм на всю округу. Тим часом жаднюга ходив у поношеному одязі, тримав свою родину впроголодь і ні вдень, ні вночі не давав жорнам перепочинку, боявся витратити зайве песо. І от якось прогулювався по полях та по гаях король і побачив на пагорку старий млин. Підійшов до нього, прислухався і крізь жорнове поскрипування почув ледь чутне бурмотіння. «Ну, мели, мели, жвавенько, буде грошей багатенько». Це старий без перестанку повторював своє заповітне бажання. І тоді король вирішив ощасливити мірошника. Повернувшись у палац, він наказав своїм кухарям приготувати великий солодкий пиріг і замість начинки покласти в нього 300 дзвінких срібних песо. А це були чималі гроші. Кухарі спекли пиріг, запхали в нього 300 срібних песо, і слуги віднесли королівський подарунок мірошникові. Побачивши солодкий пиріг, та ще аж такий великий, мірошникові дружина і діти страшенно зраділи. «Оце так пиріг! Зараз ми його скуштуємо!» – весело закричали вони. Але мірошник сказав: «Тихше, тихше, ми не такі багаті, щоб ласувати королівськими пирогами. Краще віддаймо цей пиріг нашому куму Альгвасилу. Він прихильний до нас і дещо значить у тутешній окрузі, а одержавши пиріг, він стане ще прихильнішим до нас». І мудрий мірошник надіслав пиріг своєму кумові Альгвасилу. Минув місяць, і король знову відправився на прогулянку. Наблизившись до млина, він побачив на крилах усе ті ж такі латки і крізь жорнове поскрипування почув, що старий, як і раніше, без перестанку бурмоче. «Ну, мели, мели, жвавенько, буде грошей багатенько». «Агов, мірошнику!» – гукнув король старого. «Хіба ти не одержав мого подарунка?» Мірошник тут таки вибіг і впав перед королем на коліна. «Ваша величносте, пиріг був просто чудовий, але я не такий багатий, щоб ласувати королівськими пирогами. Я надіслав ваш подарунок своєму кумові і зробив це з певним наміром. Мій кум Альгвасил і дещо значить у тутешньому окрузі. Він завжди був прихильний до мене, а одержавши пиріг, став іще прихильнішим».
Бог свідок, вигукнув король. Я хотів тебе ощасливити і наказав запекти в пиріг 300 дзвінких срібних песо, а ти, дурню, віддав їх альгвасилу. Почувши це, мірошник заходився рвати на собі волосся та примовляти. Жадоба погубила мене. Я ж хотів одержати прихильність кума, а втратив цілий млин, який би легко міг побудувати на ці гроші. Не журись, утішив його король. Хай там що, а ти матимеш не один, а цілих три млини. Даю тобі чесне королівське слово. Повернувшись у палац, король наказав спекти солодкий пиріг удвічі більше від першого і запхати в нього не 300 срібних песо, а 500 золотих дукатів. Кухарі спекли пиріг удвічі більше від першого, запхали в нього 500 золотих дукатів, і слуги віднесли королівський подарунок мірошникові. От минуло 3 місяці, і король знову відправився на прогулянку. Звісно ж, він захотів довідатися, як живе тепер старий мірошник. Наблизившись до млина, король знову побачив, що на його крилах, як і раніше, красуються латки, і крізь жорнове поскрипування почув, як старий без перестанку бурмоче. Ну, мели, мели, жвавенько, буде грошей багатенько. Мірошнику, розсердився король, чого це ти не збудував собі 3 нових млинів і не став першим багатієм в усій окрузі? Почувши ці слова, мірошник вибіг на вулицю у своєму лахмітті та й упав перед королем на коліна. Ваше величносте, прошепотів він, у мене не було ані хвильки часу, щоб зайнятися будівництвом. Не міг же я зупинити жорна, адже кожен їхній оберт приносить мені гроші. Бачу я, що ніякі гроші не принесуть тобі щастя і не зроблять зі скнари розумної людини, відповів король та й пішов геть. А жадібний мірошник так і залишився лежати на дорозі. Кінець.